Трагедія в Марганці. Росіяни поцілили по автобусу з людьми дроном. Переговори у Лондоні зірвані. США дотискають Україну на прийняття російських умов. І наступ на Харківщину. Росіяни промацують слабкі місця в нашій обороні. Про все це докладніше за мить в TSN Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк. Починаємо. До 42 зросла кількість поранених у Марганці на Дніпропетровщині. Загиблих 9, 7 жінок і двоє чоловіків. Нагадаю, що росіяни вдарили по автобусу, який вранці перевозив працівників підприємства на роботу. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже докладніше.
42 людини дістали поранення станом на 12-ту дня. І ушкодження серйозні. Лише трьох людей після надання медичної допомоги відпустили додому, решту шпиталізували. Це був прицільний удар по автобусу за чверть до восьмої ранку. Працівники майже дісталися до роботи. Семеро жінок та двоє чоловіків загинули. Загалом у салоні було з півсотні людей. На відео поліції видно сидіння, стіни та підлога автобусу залиті кров'ю. За попередніми висновками, росіяни спрямували на автобус FPV-дрон. Вочевидь, атакували з іншого боку Каховського водосховища навпроти Марганця, тимчасово окупований Енергодар. Росіяни постійно б'ють звідти по Нікопольському району Дніпропетровщини, прикриваючись Запорізькою АЕС. Медики від ранку борються за життя поранених. Ми чекаємо на інформацію щодо стану постраждалих. Водночас у Марганці від сьогодні оголошено триденну жалобу. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Багатосторонні переговори у Лондоні зірвані. Українські міністри закордонних справ і оборони проводять зустрічі зі своїми британськими колегами. Усе через бажання Сполучених Штатів, що досі шокує багатьох, дотиснути Україну до прийняття російських умов і обов'язково зробити це саме на цьому тижні. Чому такий поспіх і як на це реагують? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук далі.
Або по-нашому, або ніяк. Відмову від візиту держсекретаря Рубіо до Лондона спершу пояснюють начебто складним графіком, та справжня причина зрозуміла. Переговори на рівні міністрів зірвані, бо Сполучені Штати до останнього наполягали на умовах, які ані Україна, ані Європа не здатні перетравити. Віце-президента Джей Ді Венса питають про це в індійському аеропорту. Він не приховує. Так і є.
Ми зробили дуже чітку пропозицію обом, і росіянам, і українцям. Час або їм сказати так, або Сполучені Штати відсторонятся від цього процесу. Ми вдавались до надзвичайних заходів дипломатії, до потужної роботи на місцях. Ми направду намагались зрозуміти речі з обох перспектив, і української, і російської. І, як на мене, ми сформулювали дуже чесну пропозицію.
Деталі цієї американської чесної пропозиції першим оприлюднило видання Wall Street Journal. Україні запропонували визнати російську анексію Криму, війну заморозити по чинній лінії фронту, спостерігати за режимом тиші мають українці, росіяни і ще якась третя, увага, не натівська країна. А про переговори щодо членства в НАТО Україна може забути.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія, територія народу України.
Неприйнятною, як пише агенція Reuters, посилаючись на західні джерела, ця пропозиція є і для наших європейських партнерів. Французький і німецький міністри закордонних справ теж відмовляються від візиту до Лондона. Рівень делегації знижується до радників. Міністр закордонних справ України Сибіга просто зустрінеться зі своїм британським колегою. Крім нього, від України в Британії сьогодні працюють міністр оборони Умеров і голова Офісу президента Єрмак. Від Сполучених Штатів до Лондона прибуде спецпредставник Трампа по Україні Келлог. При цьому Віткофф, спецпредставник Трампа по Росії, вже вчетверте полетить на цьому тижні до Кремля, звідки в одну з минулих поїздок він привіз і подарував Трампу портрет, намальований по замовленню Путіна. Трампу дуже сподобалося, сказав пізніше Віткофф. Путін, як зізнався художник Сафронов, особисто з ним зв'язався і зазначив, що улесливий портрет Трампа – важливий крок у поліпшенні відносин Росії та Сполучених Штатів.
Мы к перемирию всегда относимся положительно, поэтому и выступили с такой инициативой.
Європейцям досі важко повірити, що вони бачать це на власні очі.
If you look at the speed of which Russia is increasing its military complex,
Подивіться на те, як Росія нарощує свій оборонний комплекс, устаткування, артилерію.
its equipment, its artillery,
Вони роблять це куди швидше за нас у Європі, швидше навіть за Сполучені Штати.
it's not, it's by far much faster than we do in Europe, even in the US.
Це створює, я б сказав, вікно вразливості для нас. Тому нам конче необхідно якомога пришвидшити виготовлення зброї.
So.
Але нова адміністрація Трампа робить вигляд, що це виключно європейська проблема. Зупинити загарбницьку війну Росії, що триває з 2014 року, для Трампа спосіб швидко відзначитися як головний миротворець світу. Тому він знайшов максимально легкий спосіб це зробити – виконати всі російські вимоги українським коштом. Обрана віце-президентом Венсом лексика зайвий раз засвідчує: його адміністрація досі вважає це можливим.
Українцям і росіянам доведеться поступитися якимись територіями, які вони зараз мають. Має відбутися певний територіальний обмін. Не скажу вам конкретно про кордони, але вбивства мають зупинитися. Армії мають припинити стріляти, заморозити цю штуку і почати вже нарешті будувати кращу Україну і кращу Росію.
Здається, єдиною відмінністю від висунутого росіянами ультиматуму ще в Стамбулі в 22-му році на останніх двосторонніх перемовинах між Україною і Росією є те, що американці поки що дозволяють нам зберегти армію. В матеріалі видання «Вашингтон Пост» тиск на Україну у цих переговорах називають надзвичайним. Віце-президент за часів Клінтона Альберт Гор в останньому виступі взагалі порівняв адміністрацію Трампа з нацистами, бо вони, мовляв, так само намагалися коригувати реальність задля власних інтересів.
Important lessons from the history of that emergent evil, and here is one that I The Nazis, and I quote again, attacked the very heart of the distinction between true and false, end quote.
Перший крок в тому, щоб нація спустилася до пекла, це заміна всіх питань правди питанням влади. Нацисти атакували саму суть різниці між істинним і хибним.
The Trump administration is insisting on trying to create their own preferred version of reality.
Адміністрація Трампа наполягає на створенні власної версії реальності. Вони кажуть, що Україна напала на Росію, хоча насправді сталося навпаки, і чекають, що ми в це повіримо.
They say Ukraine attacked Russia instead of the other way around, and expect us to believe it. At home, they attack heroes who have defended our nation in war and against cyber attacks as traitors.
Вони нападають на героїв, що захищають нашу державу на війні, називаючи їх зрадниками.
Рівно за тиждень, 30 квітня, виповнюється 100 днів, як Трамп повернувся до Білого дому. А ще за 9 днів по тому ключова для Путіна дата – 9 травня. Саме цим пояснюється посилений тиск американської адміністрації, яка хоче негайних результатів для свого президента. Користуючись цим та обіцянками потужної співпраці в майбутньому, щойно з росіян знімуть санкції, Путін протискає, тепер уже американськими руками, свій план перемоги над Україною, яку він потім продасть росіянам. Офіційне визнання Криму, офіційно зафіксовану відмову України від бойового здобуття втрачених територій, зафіксований фактичний кордон по лінії фронту і прописану заборону Україні вступати до НАТО. Однак до дедлайну ризикують не встигнути. Яна Слісарчук, Максим Осмірко, ТСН 1+,1.
Ну а як ви вважаєте, чи витримають цей тиск від США наші дипломати і яке альтернативне рішення можуть запропонувати? Пишіть свої думки під цим випуском в коментарях. Не забувайте підписатися на канал. Ми продовжуємо. Похорон Папи Римського сьогодні з главою католицької церкви в Римі прощаються віряни. У соборі Святого Петра труна з тілом понтифіка лишатиметься протягом 3 днів, аби всі охочі могли віддати останню шану. Помер Франциск зранку, в понеділок, наступного дня після Великодня. Розпорядження про своє поховання він зробив заздалегідь і заповів зробити скромнішу, ніж заведено, процедуру прощання. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре, вперше за понад століття за межами Ватикану.
Попередніх понтифіків ховали в трьох укладених одна в одну трунах із кипарису, свинцю і дуба. Так от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. А також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра. Замість цього тіло лишатиметься всередині труни з відкритою кришкою. Франциск, одягнений у червону мантію, тримає вервицю, а на голові має папську митру, великий білий церемоніальний головний убір. А охороняють його за традицією, який вже півтисячі років, швейцарські гвардійці. Офіційний похорон запланований на цю суботу. Церемонію планують відвідати сотні іменитих гостей. Свою присутність уже підтвердив британський принц Вільям, український президент Володимир Зеленський, очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп і французький президент Еммануель Макрон. До 42 зросла кількість потерпілих у Запоріжжі, серед поранених семеро дітей. Такі наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. Напередодні російські терористи вдарили двома авіабомбами, одна з яких влучила багатоповерхівку в спальному районі міста. Одна жінка загинула. Кореспондентка ТСН Кіра Овес. Далі докладніше.
В місті досі тривають роботи з ліквідації ворожого удару. Ми зараз поруч біля багатоповерхівки, яку потрощила російська авіабомба.
Ось саме ця квартира опинилась в епіцентрі удару. Частини спальні просто немає. Пощастило, що вдома нікого не було в момент прильоту.
Це прямо у вашу квартиру прийшло, да?
Ну, оно чуть ниже, вот там окно, вот это перекрытие все. Рухнуло балкон, 6-метровый тоже оторвало.
Аварійні роботи тривають від учора. Зараз комунальники загрібають у купи будівельне сміття. Рятувальна служба обстежує понівечений будинок. Квартири на верхніх поверхах геть зруйновані, потрощені всі балкони та вікна.
Будем сейчас демонтировать плиты, которые аварийные, нависающие после ракетного удара. И, ну, собираем мусор, помогаем жителям попасть в свои квартиры, вынести какие-то вещи там, где это необходимо и где это аварийно.
Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами по місту посеред дня напередодні. Одна з бомб влучила в об'єкт інфраструктури, інша сюди, у густонаселений спальний район. Кількість постраждалих збільшувалась щогодини. Постраждали щонайменше 10 будинків та навчальний заклад. Діти вціліли, бо близько сотні школярів вчителі встигли відвести в укриття. Поранень дістав тільки батько одного з учнів, коли йшов до школи.
Він постраждав, йому пошкодило руку уламком. Медична сестра наша надала йому першу допомогу, потім його відправила поліція в лікарню. Вибух був потужний, діти злякалися, але ми вже звикли до цих обставин, кого обіймали, з ким шуткували.
Пані Наталя, мешканка цього потерпілого будинку, прийшла до потрощеної квартири за одягом для чоловіка. Він та онук наразі в лікарні. Їхня квартира на сьомому поверсі просто під епіцентром влучання. У 16-річного підлітка контузія. Його сьогодні мають виписати з лікарні. А от чоловік пані Наталі залишатиметься під наглядом медиків.
Він дуже важкий, 7 годин йшла операція.
Боже, а як стан зараз його? Не кажуть?
Каже, нормально. Він сам позвонив мені, каже, нормально, ну не знаю. Що з оком, я ж не знаю.
У нього око вибило.
Да, око. Око все в крові було, перебита артерія на лівій руці була. Ну, ми перев'язали швиденько з внуком.
Наразі у лікарнях міста залишається 14 поранених, серед яких п'ятеро дітей. У них мінно-вибухові травми, струс мозку, забиття, різані рани.
Серед поранених і вагітна жінка. Четверо пацієнтів у важкому стані. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Росія вже розпочала новий наступ на Харківщину, заявив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти випробовують нові напрямки для просування, намагаючись знайти слабкі місця в українській обороні. Проте наші військові не дають пройти ворогу. Водночас росіяни провалили одну зі спроб наступу на Запоріжжі. Великою колоною із близько 40 одиниць бронетехніки на 300 піхотинців вони рушили на позиції наших військових. Аеророзвідка 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади виявила їх ще за 8 кілометрів і відразу почала нищити ворожі БМП, БТРи, танки і квадроцикли. За кілька годин бою окупанти втратили до 70% бійців, техніки і відступили. Загалом, після так званого Великоднього перемир'я, ворог знову нарощує тиск. За минулу добу зафіксовано 118 бойових зіткнень. Найбільше 42 протистояння на Покровському напрямку. Тут напередодні українським воїнам вдалося відкинути супротивника південніше Удачного, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки у селі Деліївка. Росіяни знову збільшують кількість ударів кабами. Минулої доби їх скинуто на позиції ЗСУ аж 170. Швидше та дешевше відбудовувати Україну допомагатиме новостворена централізована закупівельна організація.
Що він взяв на себе відповідальність і, як кажуть
Новий маркетплейс державних закупівель презентували у Держагентстві відновлення і розвитку інфраструктури. Нова структура проводитиме тендери за єдиними правилами та в прозорих умовах. Це значно скоротить час, підвищить якість і зменшить вартість проєктів з відновлення, обіцяють в уряді. Через систему «Прозоро» централізована закупівельна організація зможе придбати будівельні роботи, проєктну документацію, експертизи, утримання доріг та матеріали для відбудови. Контролюватиме тендери наглядова рада з вирішальним голосом іноземних експертів. Покращення довіри до процесу закупівель має збільшити конкуренцію серед бажаючих відновлювати Україну, переконаний профільний віце-прем'єр Олексій Кулеба.
ми отримаємо не просто швидкість, ми отримаємо якість в наших закупівлях. У нас буде не 22 закупівельника, як відбувається це сьогодні. У нас буде один, який зможе збільшити свою компетенцію, який буде набагато простіше і прозоріше робити всі свої закупівлі.
У цьому випуску це вся інформація. Більше новин о 16-й. Я не прощаюсь, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Бачитимемось частіше.